Сьогодні у нас Mazda CX-5, десь 16 рік. Приїхала з такою гірляндою на табло. На машині поміняли коробку, бо стара там щось воткнула. Поміняли коробку, мозги поставили з нової коробки, з контрактної, якої привезли зі шроту. Зараз по діагностиці у нас є помилки по комунікації, помилки по невірних даних. Тому зараз спробуємо склонувати коробку. Старий блок так само нещодавно привезли, знайшли вже в мусорі умовно. То зараз спробуємо склонувати інформацію зі старого блоку. Трошки тут під капотом підрозібрали, тому що, щоб вичитати рідну, то зробили то на столі, підключившись у бенч режимі. А той блок, який замонтований, то прийшлося зняти повітряний фільтр. Там бачимо у нас роз'єм. Зараз будемо туди підключатися. Коробка там. Коробка у нас FZ-21. Тож підключаємось до неї, спробуємо вичитати то на машині. Під'єдналися у бенчі, підключилися вже до коробки, вичитуємо флеш та EEPROM. Вичитуємо те, що у нас зараз на машині, потім порівняємо та запишемо те, що було на оригінальній коробці. Те ж саме робимо і з EEPROM, зберігаємо то. Тепер поки що відключимося від коробки та порівняємо файли. Підключили подивитися, порівняти. Взагалі різні прошивки. Тому не дивно, що машина неправильно працює, взагалі все різне. Ну, крім того, що тут VIN-кода різні, то таке, але тут взагалі різна прошивка. Тому зараз повертаємо те, що було, і спробуємо, бо ті коробки ставляться на різні Мазди в різних комплектаціях, з різною потужністю двигунів. Тому тут взагалі воно не співпадає. Тож спробуємо повернути рідне. Знову підключилися до коробки, пишемо назад оригінальний файл та подивимось, чи допоможе то нам. Бо не знаю, що там поставили. Тут машина приїхала від коробочного сервісу.
Тож перевіряємо. Під'єднали все назад. Читаємо на помилки, зараз подивимося, що у нас пропаде, не пропаде. Бо було купа помилок по АБС, по моторнику, по радару. І всі були на коробку. Сварилися. Тож зараз все потримо, подивимося, що у нас залишиться. Дуже добре. У нас всі помилки витерлися. Залишилися тільки на датчики шин. По всіх інших блоках у нас чисто. Зараз спробуємо заводити. Та подивимось, що у нас. Ну і у нас все потухло. Тож добре. Тож зараз дозбираємо машину та виїдемо на тести. Трошки проїхалися машинкою, помилок у нас немає. Все їде, нормально перемикається. Тож на тому все. Їдемо далі.